Перед трубой есть дорога примыкает сюда, есть за трубой.
Они уже перенесли. 88. Два снаряда.
В ході навчань відпрацьовано 5 етапів, 5 бойових завдань. Унікальність є тільки в тому, що на цих навчаннях відпрацьовувалися ті питання, які реально приходиться вирішувати підрозділам військово-десантних військ в зоні проведення антитерористичної операції.
Батальйон виконував завдання по знищенню противника на закріплених позиціях. Спочатку відпрацювала армійська авіація, потім відпрацювала артилерія старшого начальника, яку він запросив. Це були самохідні установки, артилерійські установки 2С1 «Гвоздика», БМ-21 «Град-1» і міномети, які знаходились в підпорядкуванні, в штаті стоять командира батальйону.
Все вийшло, ми перемогли і, думаю, буде так завжди.